А з якого то року хата, ви не знаєте, в якому коли будована?
Ой, це мій дід покійний не знає тільки, та це вже дід був з дванадцятого року, але це хата десь ще може і з вісімсотого року, десь далеко, не знаю. Дід з дванадцятого мій був, але він не знає.
А то. А ви ще живете в ній чи ні вже?
Ну так, е, ну.
Можна зайти?
<laughs>
А, ну.
Зайдемо.
Ух, вау, красота яка. Ммм, капіч. Клас. А тут дуже часто тут, м, як то у вас називають оце?
Геренди, геренда, геренда.
На геренді.
Геренда.
Геренда.
Ну, ну несу ж е, дві, то те, що
Центральна та.
Так.
держать е, потолок, що держать.
Ага. То тут часто вибивали дату будівництва на цих.
Ну, так я не знаю, до того як кажуть, мій дід роки вже дід був з дванадцятого року мій покійний, але він теж е, <clears throat> його, його е, батьки десь знали.
А це подивіться, гри, гриби сушить. Гриби.
Гриби, це знімемо гриби.
Картопля.
Картопля, сме- Оце.
<laughs>
І чай.
І чай, і чай, обов'язково чай.
І чай. О!
Образи.
Чай лише, чай крепкий такий. <laughs>